У відділі освіти Бродівської міської ради відбувся пізнавальний захід, де говорили за вишиванку. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран.
Добру годину, світлу годину, хорошої пісні звучить передзвін. Господарю, батьку і ви, господине, прийміте низький сердечний уклін. Хай пісня привітна до вас доліта, на щастя, на долю, на довгі літа. Хай стіл не загубить гостинця коржа, і сонечком світить українська душа.
Проєкт «Ляля» презентували сьогодні у Бродівському центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Він є частиною масштабного мистецького проєкту «Перемога у вишиванці». Ініціатива включає дослідження народного дівочого одягу Брідщини середини тридцятих років ХХ століття. Головна мета – відродження генетичної пам'яті.
За повір'ям, сорочку для немовляти мала вишити мати або бабуся. Під час тонкої роботи майстрині співали пісні і, звичайно, молилися. Вірили, що така сорочка стає оберегом. Сорочки для жінок при надії пряли тільки з конопель або льону. Вважалося, що ці рослини захищають майбутню матір і її ще ненароджене дитятко.
Генетична пам'ять є глибинніша та обширніша, ніж історична. Вона охоплює великий часовий вимір для народу, проявляється в ментальних відчуттях, асоціаціях, викликаючи бажання в людей відтворювати призабуте навіть через покоління. Адже є не тільки деревом роду, а всіма його проявами в способі мислення, мови з діалектами, господарювання, виживання, відношення до навколишнього середовища, стилю побуту, одягу, традицій, творчості, зазначила Надія Іщук-Чернишова. Присутні на цьому заході поділилися тим, які вишиванки вони мають у своїх колекціях.
Вишивала і на батисті, вишивала і на крепдешині такого молочного кольору. Вишиванки були різноманітні, візерунки маю на увазі, були надзвичайно гарні. І е, зеленого кольору була вишиванка, і чорного так, е, кольору вишиванка, як, які вона відповідно позичала, хто не мав.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.